Усім привіт! У нас середина зими, не середина, середина лютого, як бачите. Ой, дивіться, яка чудесна сьогодні погода, не знаю, як вона буде потім. Ну що, прийшов час відкривати фідерок. Доночна оснастка, два фідера. Зараз поставлю одну доночну оснасточку, грузик, два гачка зверху і стандартний фідер, кормушка в стороні і в стороні поводок. Що, поїхали, з наживки у нас мотилик. Клас. Все, вйо. Уже я щось там закинув, чисто на мотилика, поки буду гратися з кашею. Час є, день є, погода гарна. Класне відеречко, взагалі практичне, дешеве. 200 гривень за нього дав, взагалі бомба. От, практично. Дуже практичне. Що для риби, що для каші. Місця не займає. Так що от, поїхали. Кайф. Будемо сьогодні кормитися інтеркріль плотва по холодній воді. Класно тут такі вона, я думаю, самі ви бачите, інгредієнт чорний, як берег, як дно водойми. Так що риба не повинна боятися на неї заходити. Ну і звісно, додаємо трохи антантанта, антарктичної креветки, куди зараз без неї. Але без неї, мабуть, ні один рибак не виходить. Її юзають що зимою, що літом. Ось, все, хватить. Гадаю. Все, оце все мішаємо і. Да, друзі, перекидаю. Кожних 20 хвилин перекидаю фідерок. Доночку трошки рідше, але також її потрібно перекидати, тому як кидки далекі, метрів на 80-90, грузик 30 грам там, а мотилик легенький, м'ягенький, і при ударі об воду він може, ну, розбитися, спасти, розбитися. І тому можете, якщо не будете перекидати, можете просидіти з пустими гачками дуже довго. Та й такі во. Ну і фідер періодично також перекидаю кожних 20-15 минут, та як рибка у нас, то є лише лід зійшов, на мою думку. Рибка ще не є така активна по водойомі. Тому Добре, добре, що при закиді з фідера нічого не злазить. От самі бачите, майже цілий. Це 20 минут простою просто доповню. Опа. Закрию кінчик. Отак от. Ну і відправимо нашу кормушечку знов за рибкою. Якось так. Якось так, друзі. Опа-па. Кидаю в кліпсу. О, да, при оснасточку, дивіться, в мене інлайн. Як то кажуть, скользяча пружинка. Йде вон штопорок перед гудзиком, бачите? Щоб не розбивав гудзик. От. Далі фідергам. І поводочок сантиметрів 40, 0,14 лесочка. Все, якось так. І перше клювання на неї іменно на цю снасть вже було. Доночки ще мовчать. Тинь. Прям в кліпсу. Щось. Ну що, у нас 10 годин. Пора випити чайочку. Поки, як то кажуть, поки по першій крові нема. Ну і рибаки полуроки розходяться. Хтось каже, злапав пару карасів. Даже. Я ще щось не можу випросити своїх карасиків. Ну, ми почекаємо. На сьогодні вихідний. Якщо можна. Тим часом вип'ємо чайок, друзі. О, гаряченько чогось захотів. Красота. Кружка велика в цьому термосі просто абзацова. Просто бомба. Не знаю, чи вам говорив про термос. Ну, марка Маестро от пише. Зимою він гарно справлявся. Цілий день тримає. Так що, кому цікаво, марка Маестро. Все, п'ємо чай, чекаємо рибку. Але щось невелике, мабуть, плотичка. Але нарешті. <laughs> Щось є невелике, плотичка, мабуть. Що там так далеко?
Кажу, плотичка, але файна. О! З почином перша штучка, бля. Попрошу знімати відео. Що, друзі, нарешті я поміняв місце. Там геть нічого не клювало. Тут вже, бачите, злапав одну плотичку. Перейшов десь на метрів 200. І є карасик. І даже, я вам скажу, файний. Подивимося зараз, що там. Ну, це точно карась. І дуже файний. Клас. Відкриваємо фідер. Нарешті. Правда? <laughs> Можна рахувати, що фідер 2024 відкритий. Ану. Що там? Ух. Красавець, іди сюди. Іди, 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 іди. Іди з тим моїм, опа, карасиком. Бомба. Ну. Ха. Ви ж погляньте. Красота. Все, поїхали. Можливо, він після обіду проснувся. Єсть. Знов щось файне. Клас. Може, друзі, трохи погода, бачите, сонце якраз в зеніті. І чуть-чуть рухається карасик. Хвилька на мене. Кайф. Просто кайф базарі. Чути такі карасі, такі тяжкі толчки. Тудух, тудух, що ти? Вох. Так, де мій рагуль, мій пацак поломаний. Давай. Якось будемо зараз тим пацаком тягнути. Трошки я поміняв поводки. От були у мене по 12-15 см, я їх скоротив до 7. І пішов результат, я вам скажу. О, друзі, там кіло. Там десь грам 700. Карасик. Тільки з моїм, як то кажуть. О, бачу, давай, давай. Опа. Красота. Ото шарі. Шарик в лузі, друзі, дивіться, який круглячок. Бомба. Отак от.
Лиш погляньте, який круглячок. Він просто горбатий красавець. Кайф. Що, друзі, є знову щось. Вроді як карась. Ну, невеликий. Ні, це дуже гарна плотиця, капець. Я таких плотиць на цьому ставові ще не ловив. Як то кажуть, батон. <laughs> Ну, дуже гарно. Лиш погляньте, яка плотва здорова. Клас. Клас. Був, ні?
А?
А вихід був, правда?
Ну да.
Скільки десь? Часу до двох?
Десь так. І то на одну вудочку.
На одну тільки? А воно у вас далеко?
Ну так, таке, скільки годин кидаю. Я знаю, десь метрів на 50, на 60.
Та й він має йти як. А ці мовчать, правда?
На ці мовчать.
У мене теж два файних. На одну вудочку, а на другу ні.
Ну я ж тобі кажу, на одну вудочку, Андрій, ну не то що там, що я буду туди.
Що ви там? Скільки взяли? Десятку взяли, ні?
Є.
О, там є навіть один такий.
Там є два, по-моєму, чи три таких.
Можна заглянути?
Ну, пожалуйста.
Мені такі не попали, то хоч <laughs> подивлюсь на чужу. <laughs>
Пожалуйста.
Ого, тут є файні такі два карася.
Є, я кажу.
Да, це десь кілошний 100%. Обтягнуться. Да, десятку взяли. Клас. Вже ви набили, то точно. <laughs> Мені щось не можу я вгадати. А, змістилася вже, бачите, звідти пішла десь тако вже.
Да. Вона ходить не поодиночки, так як то літом, вона ще ходить стаями.
А стаємо, просто ще ходить.
Вона ще стаями ходить, і все.
Ну, попадете, ота вудка одна попає, на ту стаю попадає, і вона от.
Да. Ну все, і вже от перестало. Таке було, що так воно кинув і зразу назад.
Ну, та я бачу, тут <laughs> витирали піт себе. <laughs> Добре тоді, душа моя щось годинку.
Ні, то посидимо з годинку.
Я так само. Ну що, друзі, ми вже закінчуємо свою, як то кажуть, сковородку. Вечерю зловив.
Самі бачили, були гарні карасі. Два гарних карася і дві хороших, і дві гарних плотички мені на вечерю дуже класно сьогодні зайдуть. Що, я вам скажу, сьогодні мені трохи не повезло, але рибка є. Дяді Саші більше повезло, самі бачили, там штук 10 і такі кілограмові карасики. Він попав. Рибка чуть змістилася, я вчасно чуть-чуть оснастку перебрав. Все ж таки, у нас тут він, кормушки ще рано, якщо вам видно, він любить от клювати на от таку доночку. Грузик, два гачка зверху. Я був скоротив іще до поводки до 7 см. Так що і тоді в мене почався кльов. Ну, я пізно це зрозумів, пізно це підобрав. Ну, надіюсь, вам все ж таки відео сподобалось. Так що пиши, став лайк. До зустрічі в наступному відео. Па-па.